Усім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі та дякую, що ви включилися у сьогоднішнє відео, в якому я приготувала для вас огляд на нову колекцію Mocktail від бренду Gulf Orchid, з яким в мене до цього не було жодного досвіду, але я була дуже заінтригована цими парфумами, не начебто коктейлі, але у флаконах. Тож придбала всліпу, з арабами ніколи не знаєш, де пощастить, а де ні. Тож, поки ми починаємо, напишіть у коментарях, який коктейль ви би хотіли перетворити на парфум. А в цій колекції є сім ароматів, і вони створені, щоб дарувати такий тропічний настрій легкості та свіжості. Тож, давайте розпочнемо, напевно, з найпопулярнішого коктейлю. Мені здається, коли не знаєш, який замовити в барі, то мохіто завжди такий, знаєте, варіант, з яким не промахнешся. І мені дуже подобається презентація і цих флаконів. От я вам показую, бо я насправді не могла встояти перед цими ароматами, тож я їх купила всліпу, але ну, не знала, чи мені сподобається, як вони звучать і виглядають, а вони шикарні. І мохіто – це такий досить освіжаючий парфум, а вже ж, і хоча м'ята тут начебто головна нота, а я вже знімала для вас неймовірну добірку з приємних, крутих м'ятних ароматів, мені здається, що це така нота, на яку зараз чомусь не зважають, а вона шикарна. Тож, будь ласка, пригляньте те відео, щоб надихнутися. І тут м'ятка, вона така, знаєте, начебто і є, але її не дуже багато. Тобто, насправді, в нас тут є ще солодкий шлейф тропічних фруктів. І, а вже ж, тут в склянці не тільки льод з м'ятою, цитрусовими нотами та фруктовим а, соком, а й цукор. Але він не такий, щоб, знаєте, був занадто солодкий. Я взагалі відчуваю тут якусь амброву молекулу, але не в стилі класичної амбри, де фокус на ванілі і бальзамічних тонах, а таку більш сучасну. Тобто, знаєте, це такий гарний м'ятний освіжаючий парфум в стилі мохіто, з яким буде дуже-дуже легко в повсякденні. І якщо, напевно, хтось не знає, де почати з цих ароматів, то я б вам його порадила. А ось мені дуже сподобався аромат Ruby Fizz. Напевно, ви вже тільки по його дизайну можете зрозуміти, якою найпопулярнішою зараз нотою він натхненний. Кожен бренд випускає якісь полуничні аромати. Я дуже працюю над добіркою, але ну реально кожен день щось нове виходить. Я і на це чекала, бо це наче такий ягідний вибух у флаконі, полуниця тут відчутна. Вона в поєднанні з яблуком, з лічі, він насичений, є трішки чогось зелененького. Мені він дуже подобається, бо це такий, знаєте, іскристий акорд.
Як ігристий напій, не алкогольний, він прям святкує життя, з нього б'є енергія. Напишіть, будь ласка, чи у вас є парфум, який нагадує вечірку? Мені він дуже подобається, і полуниця тут така прям ідеальна. Насправді, якщо вам а, подобається аромат Eden Apple від Каялі, ну щось в них є схоже. Тому це один з моїх фаворитів, бо я кажу, я дуже задоволена цією, цим трендом на полуницю. А ось наступний аромат Cherry Kokomo. Е, мені здається, натхнений якимось космополітеном. Що ви думаєте? Бо я про Kokomo ще ніколи не чула. І ось Cherry нота, вона була дуже популярна, але мені здається, вишня зараз вже, ну, так, відходить, відходить, полуниця а, <laughs> виходить більш вперед. Але, незважаючи на це, аромат мені сподобався. Я не можу сказати, що він якийсь унікальний, і ви такого ще ніколи не тестили. Насправді, якщо, можливо, можливо, у вас цікаво, чи він схожий на томфордівський Lost Cherry, ні, але в, в них вже є два інших. І от він мені нагадує Electric Cherry і трішечки новинку від Ariana Grande. Це дуже спокійний аромат, він легкий, приємний. Нота вишні тут така... А, я навіть її не можу виокремити. Мені подобається тут мускус, ваніль, якісь амброві а, молекули. Він звучить сучасно, приємно, можливо, навіть квітково, але в ньому є ось, я не можу це назвати хімозність в жодному випадку, але щось таке більш парфумоване. От це ці молекули, напевно. І в нього така текстура, ну, типу маршмеллоу або щось в цьому стилі, а, як якесь конфетті. Не цукерка приторна, не льодяник, але щось таке більш м'якеньке. За текстурою з ним можна щодня його, упс, носити. А, він не нав'язливий, дуже спокійний, мені він цим подобається, бо немає в нього а, цієї плотності і часами черешня вона може бути занадто насиченою. Тут все дуже спокійно. Ну а наступний аромат Mangotini, і ви подивіться, наскільки він грайливий. Це найбільш фліртовий парфум з цієї колекції. Я б його порадила, якщо ви кудись ідете, а у вас якийсь захід, ви хочете виділятися, ви хочете трішки більш епатажний аромат. Тут в нас є насичена, спіла нота манго, вона теж була ну нереально популярна. Зараз, ну, чи популярна вона досі? Ну, напевно, так, але мені здається, цей тренд вже йде на спад. Цитруси, якісь флоральні елементи, і мені він трішечки нагадує ербу пуру. Ну, не так, що прям дюб, але ну, от, от ці молекули щось мені нагадують поєднання ам, амбрової мускусності з якимись тропічними фруктами. І тому я його вам раджу, якщо ви йдете, де буде натовп людей, ви хочете звучати сучасно, якийсь аромат, який в тренді, а, іде <laughs> в ногу з часом, то Mangotini непоганий, я думаю, він багатьом сподобається. Не мій фаворит, бо мені, наприклад, сподобалися наступні два аромати, які фокусуються на ванілі. Це моя улюблена нота, якщо вона вам теж подобається, я впевнена, що наступні два аромати варті вашої уваги. Давайте поговоримо про більш свіжий Tahiti Colada. Ви знаєте, я взагалі тестила декілька парфумів в стилі піні колади і не можу сказати, що вони мені дуже сподобалися. Але в цьому ароматі Tahiti Colada є дуже багато цікавих моментів. По-перше, він крутий, бо тут на старті, от правда, ананас. І він такий смачний, що від нього прям слинки текуть. Вершкова ніжність. Кокос тут взагалі не нагадує крем від а, сонця. Тобто він начебто перенесе вас у відпустку або надасть цього відчуття літа, сонця, пляжу з коктейлем, але немає тут оцього а, протисонячного засоба, цього відчуття. Тому, хто з вас фанат піні-колади, <laughs> напишіть, по-перше, в коментарях, а по-друге, ну, якщо є можливість, а, я не кажу, що вам треба купувати ці парфуми всліпу. Я тут цим займаюся і розповідаю вам, як, що варто, а що не дуже тестити. Але це було відкриття для мене. Ось наступний аромат, ну а вже ж він подобається мені найбільше <laughs> за своїм дизайном і кольорами. Це Vanilla on the Beach. І я вам хочу сказати, що це начебто наша така затишна ваніль, яка вдягла б бікіні а, і пішла в розрив. Коротше, цей аромат реально дуже насичений. Отут ми вже серйозно говоримо про алкоголь. Ваніль тут трішечки більш тепла, огортуюча в поєднанні з бобами тонка, пачулі, амброю, тобто більш ба- такими базовими орієнтальними нотами. Він насичений, він звучить дорого, в нього гарний такий пудровий післясмак. І так, це алкогольний аромат, серйозний, шикарний. Якщо ви полюбляєте саме таку ваніль, яка гарна, трішки пряна, дуже тепла, тут ще є нотка якихось таких... Ну, він не, мені не дуже нагадує табако ваніль, але щось схоже по відчуттю є. Тобто, якщо ви полюбляєте довгий і такий пряно-солодкий, але от не гурманський шлейф, крута, крута композиція. Це така ваніль для поціновувачів чогось більш насиченого, глибокого, але ще не темного. Тобто, так, дуже гарний парфум. Але якщо мені треба було обрати найкрутіший з цієї колекції, я думаю, Old Fashioned виграв би. Чому? Ну, слухайте, він дуже дорого звучить. Правда, відлетіла ця штучка.
Ах, цитрусова долька. Ну, коротше, аромат не начебто дорогий алкоголь, який не пече, який просто заспокоює, розслаблює, з таким трішечки димним, вишневим, пряним післясмаком. Це деревинна композиція, вона а, досить тепла. Тут є спеції, тут є ром. О, це дуже особливий аромат. Мені здається, його варто носити в люди, це точно, бо він вразить, в нього дуже гарна якість, він звучить як нереально дорогий нішовий аромат, але оця колекція насправді досить бюджетна, ну коли купуєш усі, ще й всліпу, а вже ж є ризик, але я чесно скажу, що не була розчарована жодним з них, тобто сподіваюся, що вам було цікаво послухати, напишіть взагалі, як вам ця концепція алкогольних ароматів або е, парфумів, що натхненні коктейлями, або, можливо, їжею. Я знаю, що вони випустили щойно якийсь гурманський аромат, то мені вже хочеться їх затестити. А я буду чекати на ваші відгуки про улюблені коктейлі. І взагалі, якщо залишилися питання, пишіть, уся корисна інформація в описі цього відео. Я вам дуже дякую за перегляд і бажаю вам гарного дня. Буду чекати на ваші відгуки і побажання наступному контенту. Якщо вам сподобалося це ароматне знайомство з парфумерними коктейлями, то обов'язково тисніть лайк, підписуйтесь, активуйте той дзвіночок і бажаю вам гарного дня. Слава Україні! Па-па!